Київський міжнародний інститут соціології опублікував результати всеукраїнського опитування громадської думки щодо динаміки готовності українців переїхати жити до США або Є С у разі отримання громадянства цих країн. Результати свідчать, що в порівнянні з дві тисячі двадцятим роком у всіх регіонах України є тренд до зростання частки тих, хто готовий переїхати за кордон, але абсолютна більшість від сімдесяти п'яти до вісімдесяти одного відсотка не хотіли би змінювати місце постійного проживання і хочуть лишатися в Україні. А що, враховуючи безпекову ситуацію, думають із цього приводу мешканці Сумщини? Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» дізнавалась шляхом опитування на вулицях обласного центру.
Сьогодні чи взагалі?
Сьогодні, враховуючи безпекову ситуацію в Україні. А чому?
Ні. Хотів би, я думаю, що вже виїхав би. І віримо в З С У, і хочемо бачити цю країну такою ж успішною, як і США, і так далі, тому будемо тут до останнього.
Я вже не живу в Україні, на жаль, постійно. Але ні, я хочу повернутися в Україну.
А чому саме?
Бо я люблю Україну.
А враховуючи нинішню безпекову ситуацію в Україні, на Сумщині, зокрема, чому ви зараз, власне, тут?
Бо я приїхала обіймати кота.
Я українка і не вважаю, що я повинна звідси виїжджати. Чому? Тому що комусь так захотілося до нас прийти? Я не вважаю це.
Чи виїхали б ви з України з огляду на безпекову ситуацію?
То може б виїхав.
Напевно, що ні.
Чому саме?
Я б захотіла залишитись в Україні. Я люблю свою країну і хотіла б тут проживати. Не дивлячись навіть на таку складну ситуацію, яка зараз склалась, не дивлячись на всі труднощі, які ми проходимо, я б хотіла залишитись все одно проживати в Україні, в своєму рідному місті.
Ні.
А чому?
Ну, тому що якщо я не виїхала звідси вже за ці майже три роки, то я нікуди не збираюся. У мене тут мій син, моя мама, моя родина, все тут. Тому якби я нікуди не збираюся, ну, це вибір кожного, кожен має вчиняти так, як він хоче. Але поки що з Україною в серці.
Я люблю свою землю, не хочу їхати, і мені їхній, ну, якби, уклад життя їхній не подобається. Мені краще тут.
Ми живемо в Україні, патріот нашої країни, нашої держави.
Держави.
Так, тихенько.
Так, ми любимо Україну.
Тому да, ми любимо Україну, ми хочемо тут залишитися, ми тут залишимося.
Дійсно.
Будемо допомагати.
Тут загалом все залежить від обставин, які складуться в майбутньому. Наразі мій чоловік служить, тому без нього я нікуди не виїжджаю навіть зараз. І якщо б тут не сталося, буду тут, поки мій чоловік тут, а там майбутнє покаже.
Ну, знаєте, це доволі філософське питання, тому що е, треба скласти всі за і проти. Е, Америка або Європейський Союз, то, ну, оскільки я молодий, то я можу одночасно сказати і так, і ні, тому що, ну, типу, у мене є якийсь патріотизм, а він залишається, а по-друге, це Ну, хотілося б, звісно, кращого життя, бо, типу, прифронт- прифронтова зона, я сам навчаюся в медичному інституті, того дуже важко, дуже тяжко. М, І все. Я, мабуть, надалі залишу свою відповідь без коментарів.
А, ні, я б не виїхала, ні.
А чому саме?
Е, Бо мені е, комфортно е, в своїй країні. Я патріот своєї країни, я дуже люблю Україну, дуже люблю наше місто Суми. І я вважаю, що тут е, зараз на стан війни, на час війни і після її закінчення я буду впевнено і комфортно почуватися тільки в своїй країні і буду робити все для того, щоб е, сприяти її відновленню своєї країни. Ну, комфортно тут. Е, Не планую виїжджати.
Тож, попри складні умови воєнного часу, зростання тривожності та втоми, опитані нами мешканці Сумщини хочуть залишатися вдома і не шукають кращого життя в США чи Європі, бо вірять у Зе Ес У, нашу перемогу та мирне майбутнє України.